Людина, яка аналізує, контролює, створює собі відповідні переконання, мислення, світогляд, звички, вона не зупиняється перед якимись нересурсними моментами з минулого. Минулий досвід не заважає, а допомагає. Згадайте, коли ви були щирими, відкритими, і коли вам зробили дуже боляче, коли ви щось хотіли і не отримали, коли рухалися назустріч або чомусь, і все пішло не так, як потрібно. Отут може бути такий момент, коли ви залишаєте частинку своєї душі, розчарування, біль, тривога там і так далі. І це є камнем, перепоною такою на вашому шляху до нових а, трансформацій, до нового етапу і заважає змінам. Коли у нас якісь трапляються такі моменти, важливо не, знаєте, не розбивати собі серце або не залишати там частинку своєї душі. От згадайте всі ці свої моменти, які у вас були, які вас ранили десь. Наприклад, терпіти, коли щось є неприйнятним, і страждати, залишати там оцей, а, свою енергію життєву там залишати. А можливо розуміти, що це лакмусова така штука для того, щоб не взаємодіяти, тому що у вас є ваше достоїнство, коли ви йдете по життю з гордо піднятою головою. Дуже важливо, що, щоб ви розуміли, що людина – це пазл, яка от бачить красу не тому, що там є краса, а тому, що ви вмієте бачити красу. Краса в очах людини, яка дивиться. Людина – це такий пазл у відносинах з іншими людьми, у розумінні себе, в своєму створенні такого ряду подій. Людина, яка... От є такий загальний потік подій, є потік наший, нашого, нашої душі, там є інші системи, в які вхожа людина, там родова система та ж, своя сімейна, там, ну і так далі, можна про це говорити дуже довго. А, і це все змінюється, це все такі динамічні процеси. А, нам хочеться сталості, нам хочеться, знаєте, так от, щоб все було стабільно, але ні. Всі ці такі моменти, вони дуже динамічні, і в цьому якраз і є мистецтво щасливого життя, щоб, знаєте, як дирижер, щоб це все було так гармонічно. І все змінюється, це нормально, і змінюємось ми.